Доброго дня! Сьогодні двадцять восьме серпня, місто Тернопіль. Забув показати вам, коли дозрів у мене виноград Пріма України. Вже практично обірвали, але хоч чуть-чуть лишилося. Коли квітував цей виноград, були дощі, погода не сприяла запиленню і погано запилився виноград. Але дозрів він десь числа двадцятого серпня, і ми його вже споживаємо. Ягода дуже хрумка, гарний калібр, дуже тверденька, має гарний мускат і дуже солодка. Один недолік, що він погано запилюється. Пройдусь по виноградах, такі ще маю. Це Юпітер в мене теж вже можна споживати. Це Джой. Джой буде через дві неділі, десь на середину жов... е... вересня. Ну і в цьому році, та як і завжди, саме краще показав себе Аркадія. Отаке гарне завантаження. Захистив я його від хвороб. Я показував в попередніх своїх відео обробки. Нормально не тріщить, мільдію оїдіума немає. І вже теж розм'якчається, вже можна його споживати. Дякую за перегляд. Слава Збройним силам України! Героям слава!